Коли рік тому ми приєдналися до проєкту, у нас виникло дуже багато питань з приводу того, як ми зможемо далі працювати з місцевою владою. В нас була проведена дуже велика робота, коли ми досліджували вразливі категорії, намагалися дізнатися, що ж саме потрібно нашим мешканцям у громаді. Але питання, потрібно ли це владі. І в рамках цієї співпраці за допомогою проєкту ми змогли сьогодні створити цей центр, який ви бачите зараз. І сьогодні наш діалог з владою дуже такий продуктивний, тому що майже 50% гендерної координаційної ради – це жінки з наших ініціативних груп.
Спільно з громадськими організаціями ми склали план нашої роботи на рік. Відбулося у нас уже 5 засідань цієї координаційної ради, на яких ми вирішували питання за круглим столом про те, як повинна працювати наша громада для того, щоб вона квітла, для того, щоб вона була дієвою і спроможною.
Виявлення потреби, ми знали, що відповідну проблему треба вирішувати. І представники медичної установи, місцевої влади, вони бачили нашу зацікавленість. І ми розуміли, що частину фінансування ми зможемо залучити завдяки підтримці в рамках проєкту, частину завдяки місцевому бюджету. І це синергія взаємодії, і ми отримували підтримку на кожному етапі, як під час написання проєктної пропозиції, так і в процесі реалізації.
У нас стереотип вообще такой существует, что просто власть, она как-то отдельно вообще живет от народа. И мы поняли, что эти люди, они готовы идти к нам навстречу, слышать наши проблемы. И поэтому люди стали свободнее выражать, вот в частности мамы, свои потребности, свои проблемы. И это стало тоже таким аккумулирующим. Вот наша организация, она аккумулирует и непосредственно передает проблемы властям.
Мені дуже радісно, що у нас виникли матусі Краматорську, що мені радісно, що це молоді жінки, які йдуть до влади. Вони мені дуже допомогли зробити, щоб у нас реальністю стало створення перинатального центру.